Учні це Бель. Перевелася до нас.
Це не ти переїхала на Оушен Авеню сто дванадцять?
Ходитимеш за мною по п'ятах?
Що? Ні.
Жах Амітівілля.
Впізнаєш цей будинок?
Звідки ти знаєш, де я живу?
Всі це знають. Будинок змусив Роні Дефіо убити всю свою сім'ю в сімдесят четвертому.
Їх знайшли вчора. Всіх застрелили.
Чому ти не розповіла мені про дім?
Люба, це лише байка про привида. Вам із братом тут буде добре.
Мені тебе бракує.
Мені теж.
Вибач.
І з цим будинком щось не те.
Сорок років усе там було добре.
У Біблії сорок – це дуже важливе число. сорок років Україні панував мир. Може, зло виринає кожні сорок років?
У мене дуже погане передчуття. Це сталося знову. Воно причепилося до моєї сім'ї. У твоїй голові є хтось крім тебе?
Так.
Знайди джерело зла і знищ його.
Червона кімната. Тут щось коїться. Цей дім дуже страшний. Він нас не випустить. Він наче живий.